Вітаю, друзі, всіх, хто дивиться Перший міський телеканал. В ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо творити нашу кулінарну феєрію на кухні закладу «Лакс». І сьогодні, як і завжди, для вас буде готувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні у нас така буде незвична трішечки програма. Ви все побачите попереду, тому що сьогодні ми будемо готувати прямо для великої родини. Так? І сьогодні разом з нами на цій кухні буде готувати мама цієї родини Оксана Комишан. Пані Оксана, ми раді вас вітати.
Вітаємо вас.
Я дуже рада бути у вас на шоу.
Чудово, як у вас настрій?
Позитивний.
Зараз почнемо, буде дуже позитивно.
Позитивний, це добре. Як у вас справи?
Добре, дякую. Все добре.
Все добре. Ну що ж, зараз ми дізнаємося нашого шефа, що ми будемо готувати, і почнемо наше шоу.
Друзі, ну тому як у нас сьогодні буде велика сім'я, так, ми будемо уявляти собі, що ми вибрались нарешті на природу, кудись за місто, і сьогодні будемо готувати реберця на грилі.
Так, супер, тому що тим паче погода сьогодні, ну прям нас радує, можна сказати. А не так, як минулі випуски ми записували тут і трішечки мерзли.
То дощ, то вітер, то...
Так, тому, друзі, це Перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс» і це найсмачніше шоу. І ми починаємо. І так, Богдане, давай почнемо традиційно з завдань від тебе.
Друзі, ну дивіться. Саша, у тебе буде завдання сьогодні зробити таку невеличку закуску. У нас буде до нашого м'яса додатком йти лаваш з сиром. Вже все підготовлено, так.
Супер.
Вже навіть є і сир. Тобі потрібно буде додати трішки зелені нарізати, лаваш біля тебе також є.
Так. А в цей час чим буде займатися ви з пані Оксаною?
А у нас буде, друзі, сьогодні мариновка спільно з нашою гостею запрошеною. Я зараз наріжу наші ребра, а потім у вас буде завдання замаринувати. У нас є вже спеції підготовлені, так? Ви будете додавати все за своїм смаком. Як ви, наприклад, це робите вдома? У нас ось самі базові звичайні спеції. Це звичайна сіль, паприка копчена мелена, спеції до м'яса. Якщо, друзі, ви будете готувати вдома, можете додавати за своїм смаком будь-які спеції, які ви використовуєте. Та звичайний перець молотий і все. <clears throat> Тому що я все підготовлю, так, нарізаю м'ясо і зараз вам вже передам естафету, і ви будете додавати спеції.
Супер. Ну що ж, а ми в цей час будемо знайомити наших глядачів з пані Оксаною. Пані Оксано, наскільки мені відомо, ви ж, як і ми з Богданом, скажімо так, нові криворіжці, так? Тому що в Кривому Розі дуже гарно мені подобається, як називають нас, тих, хто сюди приїхав. Як вам Кривий Ріг?
Подобається місто, дуже гарне.
Вам перше враження дуже велике місто.
Ну, <laughs> я вже тут просто не один раз була, то я знаю, що воно дуже велике.
Чи нормально?
Ну, тобто можна справді назвати його довжиною в життя, так? Місто довжиною в життя. <laughs>
Воно дуже велике.
Так, скільки ви вже тут проживаєте?
<clears throat> Ми вже тут проживаємо з квітня місяця 22-го року.
22 року. Ну, тобто 3 роки вже тут. Як вам взагалі? От як вам живеться в Кривому Розі? Давайте.
Спокійно? <laughs> Давайте так.
Ну, після того, як ми побували трошечки при бомбьошках, то поначалу тут було спокійніше, а зараз трошечки тут буває і неспокійно.
Так, але ж будемо сподіватися на краще, так.
Але ж, да, сподіваємося на краще, да, що все буде добре. І ну, мені дуже подобається, і дітям подобається, нашій родині подобається в місті.
От, до речі, про вашу родину. У вас вже досить велика родина, так? Скільки у вашій родині діток?
8.
8 дітей.
Так, на даний час нас 8.
А скажіть, у них усіх улюблена страва одна, чи у всіх різна?
От, до речі, як вам доводиться готувати, так?
Це за пара таке велике замовлення, знаєш, на кухню приходить.
Вони люблять усе різне, але і водночас, наприклад, шашлик вони всі люблять.
Ну, шашлик, це ж.
Супер.
Да, вони всі м'ясні, вони м'ясо люблять. Ні, у нас Богдан один єдиний, він не м'ясний.
У нас є теж Богдан на цій кухні, але він дуже м'ясний, я вам скажу.
М'ясний, да. А наш Богдан не м'ясний.
Дуже, навіть дуже.
Ну, а я потім після випуску з Богданом поговорю по-богданськи і будемо <laughs>
А так у нас всі дуже люблять м'ясо.
в будь-якому вигляді так приготую.
Да, в будь-якому вигляді м'ясо у нас всі люблять.
Супер. А якщо говорити от про страву, яка подобається всій вашій родині, от ви її готуєте і, ну, всі втрачають свідомість, скажімо так. Одна якась спільна.
Борщ.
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 Ну, борщ, бачите, у всіх борщ дійсно.
Справжній український борщ. Так. <laughs> А ваша улюблена страва яка? Ми не можемо цього не запитати.
Я навіть не знаю.
Та шашлик, що тут вже казати, так м'ясо.
Ну, якщо так, то да. Ой, шашлик це да.
Хто в вашій сім'ї, родині займається приготуванням шашлику?
Чоловік.
Чоловік.
Так, я йому як помощники.
Ну, це навіть, знаєш, коли у тебе така велика родина, це можна вже для чоловіка казати не як процес приготування, а просто такий релакс, щоб відпочити по-своєму, відійти, там щось поробити, порізати, щоб ніхто не чіпав нічого.
Так, він любить. Він готувати в нас дуже любить. Я біля нього помічницею бігаю, да.
Ви сушеф, так? Ви сушеф. От як в нашому дуеті. У нас Богдан готує, а я їм.
Дивіться, я зараз вас переб'ю. У нас вже м'ясо нарізав, додав цибулю, вже ріпчату, звичайну саму. Зараз за вами потрібно додати спеції. Ми це все змішаємо і будемо вже смажити. Друзі, ви всі знаєте, що для м'яса потрібна окрема якась годинка для маринаду. Ми готуємо це все з-під ножа, так як є, тому
Але, до речі, от коли ми почали знімати наше шоу, от я завжди думав, що м'ясу треба там якийсь довгий час, треба маринувати. Але от ми готуємо з Богданом вже не перший раз щось таке на мангалі. І він якось це все робить дуже швидко, і водночас це все виходить дуже смачно та соковито. Я не знаю, як в нього це виходить.
Магія, виходить, друзі.
Магія телебачення. <laughs> Магія телебачення.
Ні, ну насправді, от реберця.
Насправді ми знімаємо це в понеділок, до середи <laughs> у нас стоїть шашлик маринується, а потім ми робимо вигляд.
Насправді, друзі, не будемо приховувати, то що м'ясо, свиняче реберця особливо дуже жорстке, якби його не приготувати. Тому зазвичай ми ось вже готували реберця від шефа, але вони були запечені довгий час, і вони були томлені, так, такі, знаєте, м'ясо волокнисте. Сьогодні буде на мангалі. Ну, я дуже сподіваюся, у нас така атмосфера сьогодні, що у нас дуже смачно повинно получитися, а це ми вже побачимо в кінці нашого приготування, так?
По нашим щасливим обличчям. Або нещасливим, <laughs> дивлячись. А ну що ж, давайте перейдемо до маринаду, так?
Будь ласка, додавайте це, не бійтесь.
Пані Оксано.
Ну, та, звісно, не бійтеся.
Додаємо олію, звичайно, олію рослину. Там вже за своїм смаком, знову ж таки, ви можете додавати там соєвий соус, будь-які додаткові соуси. Але м'ясо повинно, як мене ще з самого початку, там 10 років тому показали, додаємо сіль, перець, цибулю, і цього достатньо, щоб м'ясо було смачним, друзі, тому що у м'ясо повинно бути смак м'яса. Нічого не потрібно його перебивати ніякими там майонезами, знаєте, томатами. Але ну, це за кожним смаком, тому можете додавати, робити, як ви хочете.
Пахощі.
Так, і зайвого нічого не потрібно. Цибуля, м'ясо, сіль, перчик, трішки спецій до м'яса.
І все в нас вийде, так?
І все.
Богдане, можливо, мені потрібна якась тарілочка.
Тарілочка. Складай поки біля своєї дощечки. Ось, можеш сюди, дивись, прям складати. Все, м'яско у нас є, так.
Так, давай.
Зараз буде.
Може, більше приправ треба.
Ну, слухайте, це як ви вже вважаєте. Якщо ви вважаєте, що потрібно додати, давайте додамо.
Так, пані Оксано, не соромтесь, ви сьогодні на цій кухні шеф.
Ми страву не зіпсуємо ніяк.
Ми помічники ваші.
Я дуже рада.
Прям впевнено всього додавайте, і зараз буде у нас дуже смачно. Ну, ви це професійно доволі робите, таке враження, що кожен день, знаєте, приходите на кухню і м'ясо маринуєте.
<laughs> Та да. Оце ж сольку, якби не перестаратися.
Та нічого.
Краще не досол, ніж пересол.
Ні, це так, але сім'я велика, зараз у нас да, день йде.
З'їдять і не замітять.
Тому що будемо зараз нанізувати.
Так. Пані Оксана, ми ж забули сказати, так? Ви ж приїхали з Херсонщини, так?
Так.
Так само, як і ми з Богданом. Ми ж, до речі, земляки, Богдан, якщо ти не знав. Ми всі зараз втрьох на кухні, ми всі земляки, ми всі з Херсона. З Херсону, з Херсонщини, з Херсонської області.
Всі з Херсону, так.
Так. Пані Оксана, як зустрів вас Кривий Ріг і от місцева влада, чи допомагає вам, от вашій родині?
Місцева влада нам допомагає, дякувати їм велике. Нам придбали будиночок в Покровському районі, так.
Так, супер.
Здоровий, великий, гарний будиночок. О, і ми проживаємо всією великою родиною в цьому будинку. Також нам допомагають і гуманітарною допомогою, продуктовими наборами, так, да, дякувати. Нам в будинок мебель, техніку закупили.
Тобто місцева влада допомагає, так, внутрішньо переміщеним особам відчувати себе комфортно в місті Кривому Розі, і це дійсно добре.
Так, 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 допомагає. Так, так.
Таке запитання, як це бути мамою такої великої родини?
Не знаю, я вже привикла до цього всього процесу за скільки років.
Поки не зрозуміло. Так?
До речі, у нас ювілей в цьому році, 10 років буде, як ми дитячий будинок сімейного типу.
Так. Ну це вже доволі таке чимала дата, чималий ювілей, 10 років.
Так. Так, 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 10 років. Що, ми справляємося. Діти в нас розумні, гарні, веселі, добрі. Ми їх дуже любимо. Кожна дитина по-своєму цікава, да?
Так, а вони ж, до речі, всі зараз, наші глядачі не бачать, але вся родина зараз знаходиться за нашими камерами.
Добра і ласкава.
Ми зараз їх бачимо, і всім дуже зараз було цікаво.
Всі наблюдають, як мама мучається з шашликом.
Так, супер. Богдане, що відбувається на нашій кухні?
У нас все йде, друзі, за планом.
Дивись, лаваш я накрутив.
До речі, дивіться, друзі, які Саня професійні вже страви готує.
Я ж професійний лавашист, як то кажуть.
Ви тільки подивіться. Все, зараз доснімаємо, відкриваємо на шаурму.
<laughs> Так.
Так?
Так, ми відправляємо нашу страву готуватись, наскільки я розумію, так?
Так, зараз будемо смажити. Для повної готовності реберець, друзі, повинно пройти, ну, хвилин 20-25, тому як зазвичай я готую на повільному вогні. Це потрібно робити, щоб м'ясо не горіло і була яскрава скоринка гарна. Тому ми поставили смажити 20-25 хвилин і
Так, і ми повернемось, друзі. А в цей час в традиціях нашого шоу глянемо коротку історію, можливо, не коротку, можливо, 20-25 хвилин, ну це буде занадто, мені здається. Ми глянемо коротку історію про страви на мангалі, про найпопулярніші, які є в світі. І після цього повернемось і будемо дегустувати те, що ми сьогодні приготували. Ми будемо це дегустувати всією, хотів сказати, вже прям нашою великою родиною. Друзі, тому дивимося історію і ми скоро повернемось.
Мангали з'явилися ще в давнину, з того часу, як люди навчилися приборкувати вогонь. Спершу це було просто м'ясо, запечене на відкритому полум'ї, але з роками техніка вдосконалювалась, і сьогодні страви на мангалі – це ціле мистецтво. У різних культурах з'явилися свої традиції – кебаби, шашлики, стейки, овочі, гриль, риба на решітці. Спільне в них одне – вогонь, дим і особливий смак, який не дасть забути про літо, навіть посеред зими. Для когось це вихідні на дачі, для когось святкування з друзями, а для когось затишний сімейний ритуал. Страва на мангалі – це більш ніж їжа, це момент, коли збираються разом. Ну що ж, друзі, історія ось так і минула швиденько, і вже наша страва й готова. Тому ми готуємось до видачі.
Так, зараз ми будемо вже накривати наш стіл, да, так сказати, можна. Реберця готові. Нам залишилось зовсім трошки це замаринувати цибульку, але це також буде 2 хвилинки.
Так, м'ясо готове, лаваш готовий, так?
Все готово, залишилось тільки все викласти.
Супер. От я обожнюю, знаєш, кінець нашої програми. Ми чого приховувати? Ми задля цього і знімаємо, так? Щоб в кінці скуштувати те, що ми приготували.
Тому як у вас настрій вже краще, так я гадаю, коли все вже підходить до нашого фіналу.
Так.
Зараз нарізаємо, друзі. Цибульку маринуємо по-домашньому, додаємо трішки зелені зараз, цукру, сіль і все. Але ще оцет хтось додає, а у нас сьогодні буде просто вичавлений сік лимону.
Так, тобі потрібен лимон, так? Не лайм, лимон.
Можна і лайм, але давай, що там перше під руку попадається. Додаємо цибульку. Використовуємо, що у нас буде? Кріп та петрушка.
Так.
Також все міленько нарізаємо. Додаємо.
Я вже прям хочу скуштувати те, що ми сьогодні приготували.
Додаємо сік лимончику, щоб у нас було кисленько, так? До речі, цибулю буває така смачна, що можна просто цибулю з хлібом їсти і буде нормально, ну реально. Трішки соль.
Наші глядачі вже знають, що Богдан, він просто все їв, просто з хлібом і все. І, ну, просто дайте хліб.
Ну, а що потрібно? Дайте хліб, води і можна щось так робити.
<laughs> І можна щось так робити.
Використовувати цибулю можна різну, червону, білу.
Але ти зазвичай, я примітив, що ти використовуєш червону, так, цибулю?
Ну, по-перше, колір в ресторані грає велику роль дуже. Якщо Ти хочеш яскраву якусь страву, і треба якось прикрасити мінімальне використовування продуктів, то червона цибуля, ви зараз побачите, так? У нас просто смажене м'ясо, просто ми додаємо так зверху цибульку червону з зеленню, і вже зовсім інша картинка.
Інший вигляд. Так. Так, а ми ж хотіли покликати помічницю, яка це зробила.
А, так, ми зараз що зробимо, друзі?
Так.
Перематуємо назад,
<laughs>
зовемо нашу помічницю.
Так. Ксюша, давай ти нам допоможеш.
Помічниця. Бо я так захопився вже цим всім, що і забув трішки.
Нам просто Ксюша сказала, що вона блогер. І от вона знімає тіктоки.
І ти нас будеш.
Пані Оксано, це правда? Це єдиний блогер в сім'ї?
Да.
Чи всі блогери?
Та ні, <laughs> ні, не єдиний, ще й Віка, і Влада, і Богдан.
А, тобто у вас така, ну, команда блогерів, так?
Так, так, да.
Тікток дім, <laughs> скажімо так.
<laughs> Да.
Так. Ксюш, дивись, твоє завдання зараз прикрасити наше м'ясо, зробити його гарним і яскравим. Я думаю, в тебе все вийде. Бери цибульку і от як ти це бачиш, як ти це фантазуєш, ти це робиш. Диви, як Ксюша все детально розкладає. Богдане, не те, що ти оце зробив, просто, як то кажуть, наквецяв.
Ну, чоловіки, жінки, що ж, розумієте, так, друзі?
Ми різні, так?
<laughs>
<laughs> Богдану просто, аби побільше цибулі і
Ось бачите, і ми зробили спільну і видачу разом. Зараз наш лаваш сиром покладемо. Та, і у нас взагалі все вдалося, я гадаю. Залишилось тільки все це з'їсти.
все це з'їсти. Ну що ж, друзі, ми зараз перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу. Ми будемо куштувати ту страву, яку ми сьогодні приготували. Поки ми підійдемо до цього моменту, так, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для того, щоб повторити такі реберця в себе вдома. Тому дивимось і записуємо. Для приготування реберець на мангалі вам знадобляться наступні інгредієнти. Ребра свинячі 1 кг, цибуля ріпчата 250 грамів, олія рослинна 100 мл, сіль, спеції до м'яса, перець духмяний, паприка копчена мелена за смаком. Смачного! Ну що ж, друзі, от і перейшли ми до найулюбленішої частини нашого шоу. Будемо куштувати те, що ми приготували, але сьогодні в такому трішки незвичному форматі, до якого, можливо, ви не звикли, тому що ми завжди там, як то кажуть, з пилу жару, а сьогодні ми прям за столом. Тому, як ви думаєте, чи смачно у нас все вийшло? <laughs> А давайте спробуємо, і тоді ми точно скажемо, що ми сьогодні приготували. Всім смачного!
Дякуємо.
Ну, мені сподобалось. Мені сподобалось. Ну що ж, сподіваємося, що будете повторювати ці ребра в себе вдома. Як ви сказали, чоловік займається, так, м'ясом. Друзі, ми сподіваємося, що і вам все сподобалось. Ще раз нагадаю, що це був перший міський телеканал. Це була кухня закладу «Лакс». Це була дуже гарна, тепла і позитивна родина, велика родина, якій ми дуже дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Сподіваємося, вам все сподобалось, і атмосфера, і те, що ми приготували. І я думаю, що ми ще точно побачимось в ефірі Першого міського і не тільки. Друзі, ми вам бажаємо всім смачного і прощаємось з вами, і побачимось на Першому міському. Па-па!